Свій сад, сад надії завжди.
Взагалі насправді років парку, тому що є от різні цифри.
Ви знаєте, дуже цікаве питання. Ви знаєте, що в цьому році ми планували е, празднувати, е, відмічати вісімдесят років нашому парку. Но коли Олександр Федоришин е, взявся за цю справу дуже серйозно, е, в архівних даних було обнаружено те, що парк, наш парк був заснований в тисяча вісімсот дев'яностому році. Це дерево, яке ми сьогодні посадили, це символічне дерево, яке дає новий відлік, новий епох, епосі. Сьогодні ми старалися зробити свято. Свято таке, що було для всіх і для кожного. Е, е, поставити в парку е, колесо огляду, яке буде до шістдесяти метрів. Зараз е, вивчаємо досвід різних країн і цим питанням дуже серйозно займаємося. Були розрахунки, і ми готові вже йти на те, щоб отримати кредит і працювати.
То зробили все ж таки розрахунки, скільки приблизно?
Долар пішов, трошки став нижче, то, мабуть, розрахунки стануть нижче.
Так.
<laughs> Поки тримаємо секрет, бо дуже дорого.